О, почекай, не трогай мене. <laughs> Таракани такі домовитись питаються, да? Не трогай мене. <laughs> Я достати не можу, положи. Скинь мені гранату, я хочу з гранатою так побігати. Скинь гранату. Та не ця, це мелка, надо більше. О, а це моє, да.
А скажи, як револьвер перезаряджати?
Довго. О, да, я побіг. Я щас як обідюся.
Я знову встигло.
Поняв? Поняв, кому ти погрожуєш? Ти поняв?
Ти через двері мене вбив, ти що, наглий чи що?
Перезарядка, перезарядка. Да я перезаряджав, все.
Короче, ярчик тут саме найлегше.
Да. Я відео тобі покажу, як я перезаряджаю цю зброю. Скільки тебе секунд йде, щоб це перезарядити?
Ти мене як убив, будучи в інвізі, ти лось.
Так візі... Жеканчик зараз по почкорізом прийде.
Урона мінус. Ой.
<laughs> Завалив.
Тобі кімнати, сука. А, я провалився.
Ей, лось.
Не вмієш грати.
Ой, не вмієш грати, нубчик-супчик. Ти можеш оце взяти. От, подивись, який ствол. Бачиш? <laughs> Який ствол. <laughs> Я його розрядив!
Пішли, пішли.
Я його розрядив!
Я тепер приміню так.
Давай, ловлю.
Боюсь.
Попаду чи ні?
У нас є одна хвилина. Тоді ми підемо в 7 Days, якщо ти знаєш. Після цього я сам до вас вийду і скажу, що ви.
Да, попав. Пол дає свої результати. <laughs> Женя здох.
О, що він там стріляє? А ви кого вбиваєте, в мене чи не в мене? Старатися мене вбивати чи ні?
Я в тебе добив?
Мене вбивав, раз.
Мені виходити чи як?
<laughs> Ти нас почти зарізав. Чун, чун, чун.
Яка тебе башка огромна. Оце ти лось огромна. <laughs> Ти сракою мене шліфуєш. Ти забувай.
Я пішов атакувати стіну Марії.
Да я не туди атакую вже, Альт F10 тут бистріше.
Ти де був?
Да лось!
Та ну я, блядь, важко тебе знайти.
Прям вплотну був.